Всім привіт! Сьогодні ми з вами нарешті знімаємо порожні баночки. У мене трішки підзбиралось і варто їх уже взагалі викинути, тому показую вам, що в мене є. Оглядати будемо по черзі і розпочнемо ми з волосся. Е, в цьому відео, ну скільки там пройшло декілька місяців, я завершила дві шампуньки. Перше це Bioton Cosmetics, я пробувала. Шампунь Комфорт Формула, тонізуючий, гіпоалергенний для всіх типів волосся. Тут літра, мені здається, так, об'єм один літр. У складі тут вода, натрій, ну, екстракт материнки. Загалом непоганий. Виробник у нас Біотон, ви знаєте, це місто Дніпро. І мені ця шампунь не зайшла. Вона робить рівно нічого. Ось це були залишки шампуню, яким я вимила свою голову вчора. І подивіться, що на сьогодні. Я спеціально не мила голову знову, бо зараз я користуюсь іншою шампунью, дуже класною, з якою два-три дні я можу ходити спокійно. А це якби для моєї жирної шкіри дуже прям круто. То ось я її заюзала. Оце я просто вже залишки сполокала геть, бо вона взагалі, я її наносила по три рази, там прям нормально так. І це погано. Тобто це я від себе зовсім не рекомендую. Пробувати так цікаво, щоб вам розповісти, але тим, хто хоче реально круто мити волосся, можливо, іншим, в кого нормальне волосся, голова не жирніє, це буде ок. Бо аромат приємний, вона піниться класно, але тому, в кого жирний тип шкіри, ця шампунь не підходить. Але так як це виробник український, я, звісно ж, підтримала. Друга шампунь, я не знаю, Овши, напевне. Це у нас шампунь кератинова, блиск та випрямлення. Тут це безсульфатна е, шампунь. Тут є сік алої, колаген, олія авокадо. Тут у нас виробник місто Харків, чотириста грамів продукту, блиск та випрямлення. Мені вона сподобалась. От реально вона працює краще від Біотон, хоча на мій тип шкіри також прям, але набагато краще. Потрібно трішки більше. Тут класна ось така е, дозатор. Боже, який тут приємний аромат. Мега приємно пахне. У мене з цієї серії бальзамчику не було, бальзам був мами, ну вона каже, також дуже класно. У мене тільки шампунька. І я нею дуже задоволена і впевнена, що її я буду перекупляти. І, звісно ж, Кондиціонер для волосся з аргановою олією, екстрактом горіха, примули з вітамінами бе шість, С, Е, відновлення структури пошкодженого волосся. Тут нуль відсотків парабенів. Знову ж наш бренд Овші. У мене вже літр. Я закінчила цей кондиціонер. Він мені мега сподобався. Дуже класно працює. І в мене зараз масочка є, тому я її використовую. Але в майбутньому я боже, планую також обрати собі кондиціонер, але вже з цієї рожевої серії. Бо та серія з кератином, це з арганом. Звісно, тут є арганова олійка. Дуже приємний аромат також. І якщо говорити, наприклад, який мені більше подобається з цих двох ароматів, мені прям подобаються два. Але теж тут пише кератин, це, звісно ж, не кератин, бо кератин має вирівнювати волосся, воно нічого не вирівнює. Але самі продукти дуже класні, я дуже насправді задоволена ними. Місто Харків, знову ж таки, виробник, це те, що ми маємо підтримувати. Також завершився у мене кондиціонер. Це у нас Hair Trend, бренд такий. Експрес-кондиціонер, це він також з аргановою олією <clears throat> та кератином. Виробник, я б хотіла вам сказати, хто виробник, Україна. Де, а яка адреса потужності, я не бачу. Загалом сировина польська тут. Тут двісті грам продукту. Жаль, що я не можу побачити. Виробник місто Дніпро. Ось. Виробник місто Дніпро. Знайшла. Дуже класний був, він такий був помаранчевенький. У мене зараз такий самий синій. Дуже приємно пахне, що цей, що той, що в мене є. Я дуже задоволена. Я, до речі, ось цей замовляла на мейкапі, а вже синенький я брала в нас в А Т Б за шістдесят гривень. Дуже ось цей класний, я вам його рекомендую. Знову ж таки, український, варто підтримувати. І хочу ж показати, чим я фарбую своє волосся. Чим фарбувала цього разу. У мене замішалась крем-фарба для волосся від Мальви, бюджетна з Аврори. У мене тридцять сьомий відтіночок баклажан. Виробник Україна, Київська область, Обухівський район. Я не знаю, мені прям це дуже приємно. Вона не така хімічна, дуже бюджетна, бо я користувалася різними. Я брала фарби, які по триста-чотириста гривень, і там нічого прям обов'язково. Баклажановий відтіночок у мене такий, воно б мало бути таке темне-темне, але так як я, бо тут тільки один пакетик, от якщо ви берете фарбу від цього бренду, не обов'язково цей колір, просто від бренд Мальва, знайте, що тут тільки один пакет.
Окисника, один самої фарби. Тобто, якщо у вас довжина велика, велике волосся, ви хочете профарбувати все повністю, то вам таких потрібно дві. Я цього разу останній раз затупила і взяла одну, відповідно, мені б не хватило. У мене був іще такий відтінковий бальзам від About Hair з ефектом біоламінування, без аміаку. У мене був відтіночок чотири і шість, рубіновий червоний. Це ще з тих часів, коли я фарбувалась прям яскравий червоний. сто п'ятдесят грамів тут продукту. Також Київська область виготовляє. І я їх змішала. Відповідно, у мене відтінок вийшов темний, але дуже з яскравим переливом. Такий відверто щось має фіолетувати, але більш червоного. Також так, так також можна робити. Але я б, наприклад, фарбувала суто одним. Я змішала, відповідно, завершила це нарешті, бо мені було жаль викидати, і використала фарбу. І від себе ці два продукти ідеальні. Мені прям хто хоче такий червоний, він дійсно яскравий, і він, до речі, не змивається одразу. Хто знає, бальзами такі відтіночні, вони одразу тоніки, оті всі. Ти там два-три рази покористував, воно змивається. Це дуже довго тримається, воно хоча змивається, потім відтінок все одно втрачається на сонечку, але воно тримається дуже-дуже довго. Далі у нас з вами буде йти про тіло мова. Е, у мене завершився цукрово-сольовий скраб для тіла від бренду Dolce Vero з малиновою панна кота. Аромат у мене був, виробник Київ. Так, так, Київська область, місто Васильків. двісті п'ятдесят грамів продукту. Аромат дуже неприємний. Я заюзала, звісно, заверш, але цей скраб дуже-дуже такий жорсткий, там дуже грубі частички солі, відповідно, воно все відлітає. Вам треба дуже багато набрати, щоб використати для тіла. І надто жорсткий. Я його використовувала суто на ніжки, бо більше нікуди не могла, бо занадто жорстко було для мене. Та й аромат не сильно приємний, але якість була бюдж... вартість була бюджетна. Я вирішила придбати, спробувати, щоб розповісти, звісно ж, вам. І там є інші аромати, я б, можливо, навіть і придбала. Не знаю поки що, бо трішки він мені надто. Той, що у мене був перший від Nature Tarot з Єви, мені дуже сподобався. Навіть бюджетні такі з копієчки є, він кращий за цей. І я завершила один гель-крем для душу від Greenway з Єви з мигдальним молочком та олією макадамії. Тут сімсот п'ятдесят грамів продуктику. Мені дуже прям сподобалось Ця, цей гель для душу, це був гель-крем. Мені його вистачило дуже надовго, бо я його ще в минулому, мені здається, минулої зим... зимою, напевно, я його ще почала використовувати. І аж тепер завершила, бо він дуже класно пінився, його не потрібно багато. Аромат також дуже приємний, мені прям сподобалось. Від себе я рекомендую, і по-любому буду обирати ще якісь, але пізніше. Ну і, звісно ж, в нас залишились з вами дезодоранти. Давайте для початку ті, що пшикають. Я використала від Mio з прянощами та ванількою сто п'ятдесят грамів. Це був з копійочки, дуже бюджетний. Мені прям, тут ще, можливо, трішки не є навіть, мені не дуже він зайшов. Він мені прям не сподобався. Мені від нього аж було ж так погано. Але я довикористала, і це не те, що прям потрібно брати. Я не знаю, хто це купляє, бо це жах. От в мене є наступний від Фа, оце прям мій улюблений. Він такий з кавунчиком, дуже приємний аромат, дійсно є захист, я дуже ним обожнюю користуватись. Час від часу перекупляю собі такий з кавунчиком, або ще є такий інший зеленуватим, таким тут забула, як він називається, але це вже Рексона, а не Фа. І також від Рексони з алоєю. Також непоганий аромат, тільки менш трішки мені не такий приємний, як той. Мені прям дуже класний. Я люблю ось такі обожнювати е, дезіки. І, звісно ж, є ось такий від Нівеї кульковий. Також дуже, отут прям аромат дуже приємний. Мені прям дуже подобався. І він е, захищав довго, на два дні вистачало. Я е, там собі раз на день, вибачте, бо я вам на два дні кажу, помазала і супер. І, звісно ж, я використала чоловічий, ой, Old Spice, запах Original, п'ятдесят грамів тут, це Німеччина, якщо ви знаєте. Е, аромату не чути, тобто вам, якщо ви цим намажетесь, то не, ви не, ніхто там збоку не буде чути, о, намазались чоловічим дезіком. Аромат, е, і він дійсно захищає. Це набагато довше захищає, ніж будь-який жіночий. Я не знаю, звідки він там чоловік, чи це я йому купляла, чи що. Але суть тим, що мій чоловік любить більше пшикалки використовувати, то я ось цей вирішила вже доюзати десь там вдома собі. То дуже класно. Навіть би придбала ще один з радістю і користувалась би. Бо от реально він круто працює. Далі давайте доглядову та декоративну косметику подивимось. По догляду у мене завершилась пінка для вмивання від Елен. Для чутливої шкіри, ось ця саме була з колагенчиком з Аврори. Я нею задоволена. От реально вона мені дуже подобається. Я ними користуюсь, користуюсь, просто замінюю то зелену, то синю, то цю.
Дуже класно завершилась. І я завершила свій пілінг від Доктор Санти, уже придбала інший з огірочком. У мене був і скраб, і пілінг, я довго думала, то цього разу я обрала, мені здається, воно там чи не написано скраб-пілінг, а можливо гель-пілінг. Ну, одним словом, вже кругла баночка, це гель-пілінг, швидше за все. Я обожнюю, вже навіть ось так заюзала також, бо це от я коли обрала між скрабом та пілінгом, можливо, круто мати те і те, там, або суто скраб, але мені прям більше подобається пілінг. Бо від скрабу я його ось так робила і мені зразу хотілося зняти. А ось пілінг дуже приємний, можна нанести, трішки почекати навіть. Масочку одну використала. Це у нас корейська маска від Елізавекі з молочком. Мені здається, так. Дуже класна. Аромат приємний, вона мені прям сподобалася. Я її брала на сайті мейкапу, щось там до тридцять гривень було. І з догляду це був кремчик від Доктор Санти, вже моя друга чи то і третя баночка завершилась. Третя, швидше за все, а можливо і друга, ну не суть. Дуже класний, я його обожнюю. З огірочком він підходить і на день, як і денний крем, так і нічний, але я його використовувала як нічний. Зараз я вже трішки придбала собі деякий інший бренд, буду тестувати, пробувати. Трішки відпочину від доктора Санти. Але, думаю, наступного разу перекуплю його, бо це моя така любов. І давайте по е, також е, для губ Ліденксі. Ось такий бальзамчик. Один я вже завершила, бачите, заюзала повністю. Другий в мене ще дозавершується, тому він ще там є нормально так. Ось такий один бальзамчик я завершила. Олійку ел сі еф з полуничкою повністю завершила. Навіть, бачите, зняла дозатор, тільки баночку я вже помила, бо хочу дещо спробувати зробити. І, звісно ж, вимила буду тут дещо робити. Загалом, якщо все вийде, то в наступному відео вам покажу. Е, також завершила від Color Intense блиск ось цей. Він з класними зеленими блискітками. Тут іще є, бачите, ну, нормально. Але це неможливо через саме пакування, чи як неможливо вибрати зовсім. Тому вже будемо рахувати, що я використала і викидаю. Більше перекупляти не буду. Сам блиск мені подобається, аромат приємний, ванільний, зелені блискітки класно, але трішки він, ну, залишається багато і не можу витягнути. І завершила дві штучки рідких тіней. Перше, це бренд Lorena Metallic Shadow Liquid, в мене відтіночок нуль три. Це у мене з простору, це щось таке рожевувато-лавандове.
Дуже класне було, бо вже повністю використала. А це у мене такі рідкі тінюшки від Elen Pro Crystal Shine, відтіночок сто два. Це той класний відтінок, який класно дуохромить. В попередньому відео я залишки довикористала і все, більше, не в попередньому, в одному з попередніх. І більше цього немає. Тому усе. Я думаю, що ось цей сто другий обов'язково перекуплю. Так, далі у нас з вами залишилось буквально декілька продуктів. Е, порожнину роту вам показую. Е, завершила три е, пасти для зубів. Е, перша Blenda Med, ось така, я вже вам показувала в одній, мені прям сподобалась. Повністю заюзла в нуль, але вона маленька, я чищу зубки по два рази в день, тому багато йде. Е, друга це ось така Sanino Sensitive, е, непогана. Я зараз також маю Sanino, але іншу. Просто беру, там дивлюся, яка на знижках, обираю, користуюсь. Непогано, я б, напевно, навіть, можливо, можливо, перекупила. І ось така G Cosmetics. Дуже класна. Я б хотіла вам сказати, хто тут виробник. Так, номер партії бачу, дата виробництва бачу, а хто виробник не бачу. Ну, гаразд, менше з тим. Вона мені прям дуже подобається, м'ятна свіжість. Е, я навіть іще одну таку вже маю запасну, бо мені вона прям зайшла, вона бюджетна, з Аврори. Дійсно дуже-дуже класна, я нею задоволена. І е, один ополіскувач, лісовий бальзам. Ніколи ось це не купляйте. Смак, фу, прям. Я як пошвидше його, я дуже довго його використовувала, але вирішила, що вже потрібно, щоб вам прям показати порожня баночка, бо це просто жах. Мені не сподобалось. Далі для рук два продуктики, я просто тут розклала собі. Перше це кремчик для рук доктор Санте. Спочатку мені він подобався, він класний, але для мене зажирний. То я його використовувала як масочку для рук, юзала на ручки там, тримала і тоді змивала милом. А другий кремчик це Hand Nails Cream. Це з пантенолом триста грамів з екстрактом оливок. Заюзала в нуль, я думала, він буде подовше, він в мене завершиться, я навіть вже такий інший маю. Також хочу вам показати крем-мило, мені здається, воно з Аврори, наше українське, ось таке величеньке, з персиком та авокадо. Я вже давно його довикористала, давним-давним. Я люблю такі брати ось в пакетиках, потім просто собі переливаю в свою пляшечку з дозатором. Мило дуже бюджетне, дуже класне.
О, аромат просто нереально приємний. Ну і, звісно ж, ще хочу вам показати два продуктики останні. Це у мене ось така е, шампунь, гель для душу, е, гель-шампунь для чоловіків чотири в одному, для тіла, волосся, обличчя та бороди з кедром та мінералами Le Petit Marseillais. Щось таке одним словом. Ось така шампунь, дуже прям класна. Виробник Італія, чотириста грамів продукту тут є. І це просто не, неймовірно. Шампунь приємний, аромат приємний, чоловіку прям дуже сподобалось. Тому хочу і вам показати. І брала ось такі гранули, пробувати були на знижках в Аврорі двісті п'ятдесят грамів. Аромат я пробувала, прям дуже класний, але працюють вони не дуже класно. Хоча, можливо, якщо їх не самих, а використовувати ще додатково з пральним порошком, то вони класні. Якщо суто одні, їх замало, особливо от одного ковпачка, тут потрібно півбанки на раз, напевне, щоб був дійсно приємний аромат. Я використовувала з порошком рідким для прання. І після того ще й використовувала ополіскувач, кондиціонер так якби. То це дуже класно. А так, я, наприклад, від себе не рекомендую. Бо воно просто дурна трата грошей. Я не знаю, за що це всім подобається, але для мене це дурна трата грошей. Ось таке у нас вийшло з вами відео з порожняночками. Я вам щиро дякую, що дивитесь. Всім до зустрічі і всім па-па.